Доброго дня! В цьому відеоуроці ми навчимося відміняти останні дії, а також навчимося працювати ще з однією робочою областю – панелью швидкого доступу. Ця панель знаходиться в верхній частині екрану. Як бачимо, зараз там знаходиться декілька клавіш, але дві з них неактивні. Давайте уявимо, що я, наприклад, працюю з нашим аркушем, і я, може, випадково, а може спеціально видалив ці значення. Потім через деякий час я зрозумів, що не варто цього було робити, там знаходилася якась важлива інформація. І було б дуже таки добре відновити цю інформацію. Для цього і є клавіша «Відмінити». Якщо я на неї натискаю, у мене відміняються мої останні дії, які я щойно виконав. Щоб відмінити дві чи три останні дії, я просто на неї натискаю декілька разів. Можливо, пізніше я подумав, що краще все-таки було їх видалити, тобто повернутися до нашого видалення початкового. Для цього є поряд клавіша, називається «Повторити». Клавіша «Повторити» відміняє нашу останню відміну. Вибачайте за тавтологію, але так воно і є. Тобто, якщо я її натискаю, у мене знову послідовно видаляються значення в цьому порядку. Окрім того, що можна для того, щоб відмінити декілька дій, або щоб повторити декілька дій, клікати на клавішу декілька разів, є можливість нажати поряд з цією клавішою, є стрілка. Якщо я її натисну, у нас одразу висвітиться інформація, скільки дій можна відмінити. Можна відмінити одразу три дії. Так само можна робити і з клавішою «Повторити». Тобто таким чином працюють клавіші «Відмінити» і «Повторити», що знаходяться на панелі швидкого доступу. Клавіша «Відмінити» є дуже корисною і користуються нею доволі таки часто. Тому я одразу рекомендую вам запам'ятати гарячу клавішу, гарячу комбінацію для виклику а, цієї функції. Це комбінація контрол зет. Спочатку ми натискаємо контрол і, не відпускаючи, натискаємо англійську літеру Z. Ця комбінація дозволить нам так само відмінити нашу останню дію, або декілька, якщо нажимати її декілька разів підряд. Отже, ми розібралися з цими двома кнопками, що знаходяться на панелі швидкого доступу. Тепер більш детально розберемось з самою панелью швидкого доступу. Особливість панелі швидкого доступу в тому, що інструменти, які на ній знаходяться, є активними в незалежності від того, на якій вкладці панелі інструментів ми знаходимося. Зараз покажу на прикладі. Тобто, наприклад, якщо я знаходжусь чи в формулах, чи в рецензуваннях, чи в даних, у мене завжди є доступ до клавіш «Відмінити» і «Повторити», тобто до всієї панелі швидкого доступу. І, мабуть, було б добре там розміщувати ті інструменти, якими я часто користуюсь.
На щастя, в Excel будь-яка кнопка з панелі інструментів, тобто будь-який інструмент, є потенціальним кандидатом для розміщення на панелі швидкого доступу. Тобто будь-яку з цих кнопок я можу розмістити на панелі швидкого доступу. Для цього я натисну на нього правою клавішею і вибираю «Додати до панелі швидкого доступу». Наприклад, уявімо, що я дуже часто користуюсь інструментом виділення жирним. Я нажимаю правою клавішею «Додати до панелі швидкого доступу». І тепер, незалежно від того, на якій вкладці панелі інструментів я знаходжусь, я завжди можу виділити шрифт жирним. Тобто це є дуже зручним. Я можу таке робити, будь-які інструменти можу додавати до панелі швидкого доступу. Звісно, з часом ви можете переосмислити ці інструменти, що знаходяться в панелі швидкого доступу, і ви хотіли б частину з них видалити. Робиться це дуже просто. Ми вибираємо інструмент на панелі швидкого доступу, клікаємо на нього правою клавішею і вибираємо «Видалити з панелі швидкого доступу». І він звідси зникає. Щоб більше налаштувати панель швидкого доступу, є більша можливість налаштування за допомогою цієї клавіші, це трикутник з правої сторони від панелі швидкого доступу, тиснемо на нього і вибираємо інші команди. Тут у нас в лівій частині знаходяться ті інструменти, які ми можемо додати до панелі швидкого доступу. У нас тут відображаються найуживаніші команди. Якщо ми виберемо випадаючий список, ми можемо додати навіть з переліку усіх команд. І тут їх є дуже багато. Не думаю, що вам вони дуже знадобляться, але це так для, для загальної інформації. В правій частині у нас знаходяться ті інструменти, які вже знаходяться на панелі швидкого доступу. Ми можемо їх міняти місцями за допомогою цих стрілочок вниз і вверх. Клікаємо вниз, і таким чином ми можемо переміщати. Наприклад, я хочу, щоб жирний був самим першим з них. Після того, як ми вибрали, натискаємо ОК. І як бачимо, наша панель швидкого доступу змінилась. Якщо кнопка на панелі швидкого доступу є неактивною, вона є прозорою, як в даному випадку повторити. Тобто нам нічого зараз не можна повернути, бо ми нічого не відміняли останнім часом. Як ми дізнались з цього відео, панель швидкого доступу дозволяє розмістити нам ті інструменти, якими ми часто користуємось. Робиться це за допомогою правої клавіші і додати на панель швидкого доступу. Клавіші «Відмінити» та «Повторити», які там вже знаходяться, дозволяють нам відміняти останні дії.